Вітаю вас, шановні телеглядачі. І запрошую сьогодні до розмови, в якій присутнім буде великий кобзар Тарас Шевченко. А розмовляти ми будемо із Степаном Пушиком, людиною, яка так багато зробила для того, аби Тарас Шевченко був до нас ближчим.
Письменник – це продукт свого часу, ви розумієте? І не міг з'явитися Шевченко з нічого. Шевченка мусив народити весь народ. І Бойко де діє? У нас діє, на Прикарпатті, на Буковині діє, на Закарпатті діє, на Бойківщині аж до Лемківщини сягає, на Поділлі, йде на Волинь походом, скажімо, Бойко, предок Шевченка, так? Бачите, Запорізька Січ, потім Тараса носить Петербург, де, Москва, Волга, Оренбург. От я теж був у Оренбурзі, в Орську ми їздили туди на святкування 175-річчя Шевченка. Ну, навіть Литва та вільно, у вільнім городі преславнім. Бачите, він перший раз закохується, Тарас. Або, наприклад, ну, ця ревність Максимовича, скажімо, до Тараса. Не було дітей. Тарас був там тиждень. Ну, тепер це ж, якщо дивитися з Канівської гори, то за Дніпром дуже видко Прохорівка і поруч ну, Михайлова гора, Тимковщина тодішня, хутір, де Максимович, ректор Київського університету, засновник ботанічного саду в Москві, закінчив два факультети Московського університету, найбільший наш етнограф, фольклорист, який переклав слово о полку, так як думи кобзарські. Цей чоловік на старість жениться. Жениться, і коли народилася в них нарешті дитина, всякі плітки були теж про Тараса. Він був на похоронах. Бачите, знову ж таки, без цього Максимовича не було би Гоголя, не було би, може, й Тараса такого. Він фольклорні твори і навіть до Легни Ходаковського твори давав. І вся творчість їх просякнута цими творами. Ви що таке? Ух, ух, солом'яний дух, дух, що Шевченко причині, то з Максимовича от зараз вийшло, перевидано якраз ну, рік українського селянина, він звідти взяв це.
І ви знаєте, Шевченко як якесь величезне дерево, яке має страшенно глибочезне коріння, і має височенну крону.
Так, І дерево прокидається в березні.
І дерево прокидається в
Бачите, береза така, і він, у нас береза теж це той, що проводить колядників, береза, хто парубків водить, береза. І ось, коза, скажімо, березові хрести не просто ставили воїнам, не просто, це символ великий. І ось це дерево, ну, вічне дерево життя Шевченко, воно теж так ну, піднялося, і разом з тим піднявся народ розколений, розбитий, знищений.
Ну, після тих масонських заворушок, декабристських так званих, що декабристи, хоч Ленін їх так високо. Там ясно проти царя це було направлено. Те саме, що приблизно, я знаю, зараз роблять з Україною деякі масони. Коли українці вже почали здобувати освіту, жити з проблемами всієї Європи, після того, як Наполеон тут хотів зробити фактично ту імперію російську, тюрму народів погромити, це не так просто, все-таки це був великий інтелектуал Наполеон, то дуже начитана людина була. Він вирішив Європу, кажуть, переробити по-новому. Ну, Горбачов тодішній, може, мудріший за Горбачова, хоч не дуже мудріший, бо все-таки французьку армію погубив, так? Але люди жили, оці декабристи, це ж масони. Це не такі масони, як наші, що орден Станіслава взяли за 4 тисячі доларів кожний, хай їм буде соромно нашим, бо від Франківська починалися ці станіславські масони, знаєте, це їх як ослів тут, оцей авантюрист, як його Новінка, так, той шевальє. Ну, скільки вже нас надували. Але це вже ми проходили в той час, в 700-ті роки теж перші ложі масонські були створені на Західній Україні, в тому числі масони Станіславі теж були.
І ось ми знову торкаємося уже нашого сьогодення.
Так, так. Якщо наші великі правителі цього не зроблять висновку, що ці ордени Станіслава собою являють, що деякі люди, які прийшли до влади зараз в нашій Україні, то невідомо, чи нам не треба буде ще нового Шевченка. Дуже треба в цей час.
Але, Степане Григоровичу, знову б'ють то в Шевченка.
Вони б'ють Шевченка, їм треба вбити Шевченка, їм треба вбити Лесю Українку, їм треба вбити Франка, їх треба вбити, їм треба всіх нас повбивати. Розумієте? Бо потім ми ще є, потім дух Шевченка ще в нас живе, то ми Україну не віддамо нікому. І вони це прекрасно розуміють. Ви що думаєте, за якихось 10 років мільярдерів скільки?
Але ви знаєте, можна, от що відбувається? Вихоплюють якусь частинку, вихоплюють якийсь малесенький епізод і називають вовкулакою.
Так. І називають вовкулакою. Вони навіть не знають, що по-українськи вуркудлак – це вовкулака. Вовкун. Це вони навіть не знають українського слова. Але тиражують в газетах, видають, розумієте, ці малограмотні, ці недоколисані, ці прицюцькуваті служителі товстосумів, я б сказав, навіть міжнародної мафії, міжнародного об'єднання банди такої всесвітньої, яка хоче під маркою глобалізації провести свої речі. Що таке глобалізація? Це та сама мірова революція Троцького. Це те саме, що вже було в 17-му році. Ну невже ми цього не розуміємо? Розуміємо. Значить, що створити імперію банків, де би не було місця. Народній пісні, літературі, мистецтву, тому ж Кобзареві, ті ж самі лісові пісні Шевченка і навіть тому, що ми пишемо, їм того не потрібно. Ви пройдіться нашим містом.
Ви подивіться, навіть найновіші банки, подивіться, як вони будуються, чи там є українська архітектура в тому. Немає. Ми мусимо робити великі висновки і повертатися все вперед, вперед до Шевченка, вперед, вперед до Франка.
Степане Григоровичу.
От 150-річчя Франка ми нарешті мусимо вирвати Івана Франка. Ну, Шевченка вони вже не розтопчуть. Вони вже нічого не можуть зробити. Як би вони на нього не, що б не творили, але ми мусимо інших письменників підняти і не дати забавлятися ними нашим ворогам.
Але, знаєте, я хочу перебити вас у цьому, тому що, ви знаєте, коли ми кажемо про висоту Шевченка, то я знаю дуже багатьох, які, ось, наприклад, чуючи те все, що ви оповідали дотепер, ви знаєте, у них виникає якийсь сором, у них виникає якась боязнь цього, у них виникає, в дуже багатьох виникає боязнь опришківства, виникає боязнь.
Цілком. Звичайно, бо це історія. Вони бояться, що нові опришки з'являться. От я десь в останніх віршах писав: юні леви, де ви, де ви є? Ви що думаєте, що ці студенти, які ростуть в тому ж університеті, де я працюю, вони що, змиряться з тим? Вони що, змиряться, аби Пінчук мав мільярди, а хтось аби не мав за що кави купити? Чи, наприклад, той Медведчук, звідки 800 мільйонів, як преса пише? Чи, наприклад, той Ренат Ахметов? А скільки в затінку? Кінець кінцем, я проголошував Україну, так я голосував за неї у числі 346, коли акт про незалежність приймав. Але я ж ніколи не думав, що так повернеться це все. Що десь у тінях людина десь один продавав унітази, другий ще щось, і раптом стане першою особою. Якому Шевченко не потрібний, бо в нього рівень того інтелекту ось такий. Він рука скільки книжок не тримав, скільки я написав. Він їх не переклав руками, скільки я прочитав. І не то, що я хвалюся, що я, та я кажу про вас, про другого, про третього. Але кінець кінцем ми щось знаємо.
Але ви знаєте, він соромиться селянської свитини Шевченка. Для нього Шевченко в сірятині якийсь. Але ви знаєте...
Ні, він не соромиться, він знає добре. Він все-все прекрасно розуміє, що в нього, крім кишені, нічого немає. Душа як торба, знаєте, душа як торба, а кишеня повна.
Але, Степане Григоровичу, але я хочу, аби ви ще одне сказали. Шевченко, врешті-решт, такий, як на переважній більшості пам'ятників, такий старий, опущений чоловік, але ж він був не таким. Це ж був красивий, гарний чоловік, за яким, ну...
Так давайте оце роблять зараз пам'ятник для нашого міста.
Так.
Давайте відвоюємо, хай у нас стоїть юний Шевченко. Оскільки коріння з нашого краю Тараса Григоровича, То давайте ми його тут поставимо юним, бо тут його предки стоять.
Але ви знаєте, знову таки, Шевченко мав бути дуже гарним чоловіком, адже і княжна Рєпніна, і князі, і...
Не тільки Репніна, давайте порахуємо від Оксани Коваленко.
Від Оксани Коваленко.
Давайте від Язі Польки в Вільнюсі, так? Візьмемо, давайте Сошенкова наречена, так? Яка чомусь вибрала Тараса.
Тараса.
Кинула все і на того Івана Сошенка і те. За ним побігла, так? Давайте Закревську візьмемо. Ну так, не як чоловік, полковник, а їй 23 роки. І раптом барвінок цвів і зеленів Тараса. Візьмемо. А барвінок, Кулішева дружина. Виходить заміж, вона була дуже така цнотлива, вірна, Куліш інакший був. Але вона бере косицю з вінка і чіпляє бояринові на весіллі Шевченку, і всі ахнули, виявляється, це не можна робити за народними повір'ями. Вона фактично ніби звінчалася з Тарасом, і він так і нежонатим помер. А Пеунова, артисточка, коли він вже з заслання вертається в Нижньому Новгороді, вона була готова вийти заміж, якби не батьки, вона була би Шевченко Пеунова. Щепкін приїхав, слухайте, фактично староста приїхав. Такий великий артист, ну, яким можна поставити Солов'яненка десь поруч, так, навіть більший, Ульянова російського десь, ну, у нас Ступка, може, такий тягне за вимірами тими. Іде Нижній Новгород, він їде з Москви, щоб провідати, фактично зіграти з Пеуновою, аби підтримати Тараса. А Полусмак, яка була записана Полусмакова, вона ж потім вже вийшла заміж, народила 9 дітей, але як вже повиростали діти, як поселилася біля могили Шевченка, так вона звідти і померла. Вона зрозуміла, що вона втратила.
Степане Григоровичу, а от як все-таки таку величезну постать умістити, як її збагнути, як бути поруч з цією постаттю, як жити, як її вберегти, як її передати?
Сказати вам? Найперше взяти добру щітку із рапаву і зняти позлітку. Бо на нього наліпили, на того Шевченка, такої позлітки. Подивіться, наші вечори, наші все. От мене запросили теж йти до пам'ятника і там щось говорити з Вічового майдану походом. Владі став потрібний Шевченко так, як Ленін був колись, розумієте?
Вони його зробили солодкавим, таким прилизаним, або навпаки вороги кажуть, що він сякий і такий, там вовкулака і так далі сюди. Вони ні одні, ні другі Шевченка не знають. Бо Шевченка треба читати в шкільні роки, в юності, в зрілому віці, і коли будеш вже дуже, як будеш вмирати. І завжди буде Тарас інакший. В нього немає жодного слабого вірша Шевченка. От всі ми вчилися писати десь, о, там рима бракує, там розмір, там не те. Ну, всі ми писали десь учнівський період. Ви що, знайдете в Шевченка учнівський період? Він завжди зрілий майстер. Прийшов в літературу, оцих 8 творів написав, зразу видали Кобзарем йому. І став Кобзар зразу, написавши 8 творів. Ось що таке геній. Геній. Так само візьмемо його художника. Подивіться, Брюлов. Брюлов. Найбільший тодішній російський художник. Його бере учнем, художник так. Ну, загибель Помпеї, слухай, портретист, малює Жуковського, письменника, вихованця царя майбутнього. Он, він у хаті свій, як Волков у нашого президента, знаєте.
Ви знаєте, якщо навіть, я, власне кажу, якщо взяти за нинішньою ієрархією, то не кожному ж могли доручити таку справу.
Так, так.
І треба було бути уже майстром, і треба було здобути визнання майстра.
А фольклор його візьміть, Шевченка, скільки би записав. Друге, археолог, він Переп'ятиху розкопує. Розрита могила, це все таке, що він набрався під час розкопок Переп'ятихи. А легенда про Переп'ятиху, що пішов той князь в похід, а 3 роки дружина чекала, взяла військо і пішла на зустріч шукати чоловіка, а в цей час військо чоловіка не йшло, і вона вбиває рідного чоловіка і сама гине. І їм насипали ці могили. Ви розумієте, це ще скіфські часи та могила, згідно, або й раніше легенда виникла. А на основі цього народжується розрита могила. Величко раптом. І він про козацькі літописи. І народжуються козацькі ці геніальні поеми в нього. Так? Беремо Гайдамаччину, народжується з тої, навіть цей Скальковський його прізвище, що він там іронізує в Гайдамаках над ним, але він дав матеріал для гайдамаків йому. Розумієте, ми деколи, ну хтось щось сказав, це сприймаємо за аксіому. Це не так, це воно глибше. Друге, а ті українці у Петербурзі, Григорович, а Гребінка, от очі чорні, ми вважаємо циганський романс. Який к чорту циганський романс? Коли я служив ямщиком, це написав українець ці пісні. Ми навіть не знаємо, хто композитор, але вірша, що це Гребінки, знаємо. І навіть пише Гоголь Максимовичу, каже, Та каже, кидайте ту кацапію, каже, та їдьмо додому, агітує Гоголя. Та, ну, Шевченко начебто Гоголь близько не був знайомий, але пізніше приїжджає хто? Костомаров, історик, в Київ, приїжджає Шевченко, Куліш, Кирило-Мефодіївське це братство. Це вже теж українська еліта визріла до того, що треба робити свою державу. І це прекрасно розуміла цар, це прекрасно розумів Бенкендорф. Ви що? Бенкендорф, ми привикли його, що він такий дурачок, розумієте? Та не був він дурачок, то був великий чоловік по-своєму, що служив державі. А його сестра, шпигун величезний Франції, за кордоном Бенкендорфа. Ви розумієте, два кити, два титаніки вже мали ось-ось зіштовхнутися. Воно поки що загальмувало розвал Польщі, так? Але вже кордон сунувся до Збруча. Тут витанцьовується руська трійця. А що, Шевченко не читав, думаєте, «Русалки Дністрової»? Лукашевича, знову ж таки, на того Лукашевича, що він десь там на якогось ледаря слугу понакричав, і Шевченкові то не сподобалося. То різні люди є. І на того Лукашевича зробили, що він взагалі чорт, бандит і так далі. Він був психічно трохи неврівноважений, Лукашевич. Але він зібрав прекрасні твори фольклору. Він з Галичини йому Вагилевич посилає «Русалку Дністрову». А ви що думаєте, без Бодянських ми би мали пісні Галицької, Угорської Русі? Ну, стоїть в заголовку по-російськи, а решта всі українські пісні. А чому ми раптом почали на тих десь нарікати, що писали латинкою, скажімо, фольклор видавали? От Лозинського понад 150 років не видавали, тому що десь Мартян Шашкевич написав «Азбука чи абецадво», і там далі вони поперли на цього попа. Що він казав, що давайте ми введемо все-таки латинку українську. Ну, такий він ще не піднявся, ну, він десь під Перемишлем в селі працював. Але він зібрав море весілля, записав, якого б ми не мали. Найдавніший запис весілля. І отак ярлик причеплять на чоловіка, і 150 років доступ до нього закритий. То була епоха особлива, коли в 19 столітті закладалися фундаменти нової української держави. І треба було дійти до кінця ХХ століття, аби воно сталося. І треба було переступити поріг третього тисячоліття, аби ми побачили, що не так воно сталося, як гадалося, що віддали табачникам велику душу України.
Розумієте, мені багато що зараз не подобається. Не подобається, що робиться з українською культурою, з нами, з українським народом взагалі, з українською землею.
З бібліотекою, зі школою, з книжкою, зі словом.
Ну, це звідти починається. Звідси починається все.
Але і знову, і знову, і знову. Удар, найбільший удар навіть не в майно. Найбільший удар є власне слово.
Бо це магнітно, аномалія, слово магнітна. Взагалі люди мистецтва – це те, що громи притягає. Розумієте, якщо знищити, це, здається, Герінг казав, чи що знищити пам'ятки народу, і через два покоління народу нема. Це розумів лідери фашистської Німеччини розуміли. Це розумів Сталін. Це розуміло оточення сталінське, яке в 30-ті роки найперше всі пам'ятки старалися в Києві знести, знищити. Якби не Роланд, то би були і Софію Київську підорвали. Відступаючи, знову ж таки, що заміновували? Заміновували Успенську церкву у Лаврі.
І що сьогодні топлять?
І
Бібліотеку Вернадського?
так, бібліотеку Вернадського топлять. Ви подивіться, буквар зробили золотим, газету зробили золотою, часопис зробили золотим. Люди, які могли би щось створити, вони не мають навіть тої пенсії, що має доцент в університеті, чи, скажімо, шахтар, чи що інше. Він, наприклад, не може, фактично він не знає, де йому той стаж заробляти, як. Воно, я думаю, що певні сили планують це все. Певні сили, але вони прорахувалися. Вони прорахувалися в єдиному, що народ побачив світ, народ все-таки, попри те, що багато з України виїхало, це великий удар по Україні. Але не всі. Справжні патріоти, вони обов'язково повернуться, повертаються і не починають інакше думати. Друге – рівень освіти. Що би ми не говорили, а цей рівень освіти, який має зараз Україна, воно вже не дасть знищити Україну. Вже їм не вдасться створити 33-й рік, 37-й рік. Це вже не той народ. Це вже народ, освічений народ. Освічений народ, український народ. І єдине, нам треба виховувати покоління нових людей і показувати золото в тому ж.